Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Сьогодні ми поговоримо про один з найцікавіших часів в англійській мові – Present Perfect – теперішній доконаний час. Ви коли-небудь замислювалися над тим, як розповісти про те, що ви вже зробили у своєму житті? Або про те, що сталося нещодавно? Що ж, залишайтеся зі мною, ви дізнаєтесь про це все. Що ж таке Present Perfect? Час Present Perfect – це про зв'язок минулого з теперішнім. Він не каже, коли щось сталося, а зосереджується на результаті або досвіді. Present Perfect використовується, щоб говорити про дії, які завершились, але мають результат у теперішньому. Відбулися у невизначений час у минулому, без конкретного часу. Також його використовують, коли хочуть сказати про досвід, котрий було здобуто раніше. І використовують, щоб говорити про дії, які почалися в минулому і тривають досі. Тепер давайте розбиратися, як утворюється цей час. Стверджувальне речення у Present Perfect створюється за такою структурою. На першому місці завжди стоїть підмет – це слово, яке вказує, хто або що виконує дію. До підмета можуть входити займенники я, ти, він, вона і так далі. Іменники в однині або множині. Це можуть бути якісь імена, або, наприклад, мій брат, my brother, вчитель, the teacher, або, наприклад, іменник у множині, студенти, the students. Також це може бути складний підмет. Наприклад, група людей, a group of people, діти в парку, the children in the park, або собака та кіт, the dog and the cat. На другому місці в схемі стоїть допоміжне дієслово have або has. Have використовується, якщо підметом виступає I, you, we, they, а has використовується, якщо підмет he, she, it. На третьому місці завжди стоїть основне дієслово у третій формі. Нагадаю, що дієслова бувають правильні та неправильні. Неправильні дієслова знаходяться в спеціальній таблиці неправильних дієслів. Якщо дієслово неправильне, ми беремо для Present Perfect третю форму з таблиці, тобто використовуємо дієслово з третього стовпчика. Якщо дієслова немає в таблиці, значить воно правильне. Для правильних дієслів додаємо закінчення ed. І на останньому місці інші члени речення.
Тепер, коли в нас є схема, давайте за схемою перекладемо таке речення. Студенти виконали свої завдання. На першому місці підмет, іменник у множині студенти the students. На другому місці допоміжне дієслово have, яке використовується з I, you, we, they, а іменник the students ми можемо змінити на займенник they – вони. На третьому місці основне дієслово виконали. Його немає в таблиці неправильних дієслів, тобто воно правильне. Додаємо до нього закінчення ed – completed. І на останньому місці інші члени речення. Свої завдання their tasks. Тож повне стверджувальне речення The students have completed their tasks. Давайте ще перекладемо таке речення. Вона відвідала Париж. На першому місці підмет – це займенник вона, she. На другому місці допоміжне дієслово has, тому що has використовується з he, she, it. На третьому місці основне дієслово відвідала, воно теж правильне, як і в минулому реченні, тому додаємо закінчення до нього ed – visited. І на останньому місці буде Париж. Вона відвідала Париж. She has visited Paris. Як створювати заперечні речення? Заперечне речення у Present Perfect відрізняється від стверджувального тим, що після have або has додається заперечна частка not. Have not або has not, або скорочена форма haven't або hasn't. Тож заперечне речення «студенти не виконали свої завдання» буде мати такий вигляд. The students have not або haven't completed their tasks. А вона не відвідала Париж буде She has not visited Paris. Як побудувати питальне речення у Present Perfect? Легко, як ми це робили і в інших часах, щоб побудувати питальне речення, треба у стверджувальному реченні змінити перші два слова місцями. Перенесіть have або has на початок речення, а підмет на друге місце. Інші частини речення залишаються без змін. Тож, щоб спитати, чи виконали студенти свої завдання, змінюємо місцями have та the students. Отримуємо Have the students completed their tasks? Щоб спитати, чи відвідала вона Париж, треба теж змінити в стверджувальному реченні перші два слова і буде Has she visited Paris?
Як давати короткі відповіді так або ні у Present Perfect? Короткі відповіді на запитання у Present Perfect залежать від допоміжного дієслова в запитанні have чи has і підмета. Тож по реченню про студентів, якщо відповідь так, буде yes, they have, якщо ні, no, they haven't. Коротка відповідь на питання, чи відвідала вона Париж, якщо так, буде yes, she has, якщо ні, no, she hasn't. Подивіться на короткі відповіді. Починає відповідь слово yes або no, щоб одразу дати зрозуміти, чи дія відбулась, тобто так або ні. На другому місці в коротких відповідях завжди стоїть підмет. Для першого речення це they, для другого she, і вказує, про кого йдеться в запитанні. І на останньому місці в коротких відповідях в цьому часі завжди ставлять have або has. Тепер розглянемо слова-маркери, ключові слова. Вони є підказками і допомагають зрозуміти, що в реченні використовується саме Present Perfect, оскільки вони вказують на зв'язок між минулою дією та теперішнім часом. І перше таке слово already має переклад «вже». Already використовують для того, щоб показати, що дія відбулася раніше, ніж очікувалося. У реченні already ставлять між допоміжним дієсловом have або has та основним дієсловом. Приклади. Вона вже відвідала Париж. She has already visited Paris. Друге слово підказка yet в заперечних реченнях перекладається як ще, а в питальних має переклад вже. Використовується, коли дія очікується, але ще не завершена, або щоб запитати, чи вона вже відбулася. І ставлять це слово маркер в кінці речення. Приклади. Я ще не закінчив свою книгу. I haven't finished my book yet. Ти вже бачив цей фільм? Have you seen this film yet? Наступне слово маркер just. Щойно. Підкреслює, що дія відбулася зовсім недавно. Це слово ставлять між допоміжним дієсловом have або has та основним дієсловом. Наприклад, вона щойно вийшла з дому. She has just left the house. Ще одне ключове слово для цього часу never – ніколи. Його використовують, щоб показати, що дія жодного разу не відбулася до теперішнього моменту. В реченні його ставлять між допоміжним дієсловом have або has та основним дієсловом. Наприклад, він ніколи не пробував суші.
He has never tried sushi. Наступне слово-маркер для часу Present Perfect ever перекладається коли-небудь. Використовується в запитаннях або умовних реченнях, щоб запитати про досвід. В реченні його ставлять між допоміжним дієсловом have або has та основним дієсловом. Наприклад, вони коли-небудь пробували стрибати з парашутом. Have they ever tried skydiving? Наступне слово for перекладається як протягом, вказує на тривалість дії. Це слово в реченні ставлять після всієї дієслівної частини, завершуючи речення або додаючи уточнення до дії. Наприклад, ми живемо тут протягом п'яти років. We have lived here for five years. Ще одне слово since перекладається як з, тобто мається на увазі з якогось моменту в минулому. Вказує на початок дії, яка триває дотепер. Розташовують його після всієї дієслівної частини і виконує воно роль додатку, що уточнює час. Наприклад, я знаю її з дві тисячі десятого року. I have known her since twenty ten. Наступні слова-маркери recently, lately перекладаються як нещодавно, останнім часом. Використовуються, щоб підкреслити, що дія сталася близько до теперішнього моменту. Розташовують зазвичай в кінці речення або між допоміжним дієсловом і основним. Приклади. Я бачив її нещодавно. I have seen her recently. Ви багато працювали останнім часом. Have you worked hard lately? Ще використовую для часу Present Perfect такі слова-маркери up to now або until now. Перекладаються як до цього часу. Використовують, щоб наголосити на період часу до моменту говоріння. Розташовують найпоширеніший варіант в кінці речення або на початку, коли є наголос на часовій рамці. Приклади. Я ніколи не зустрічався з ним до цього часу. I have never met him up to now. До цього часу ми досягли чудових результатів. Until now we have achieved great results. Тепер давайте розглянемо приклади, щоб краще зрозуміти, як використовувати час Present Perfect у реальних реченнях. Я вже поснідав. В цьому реченні дія, яка відбулася у невизначений час у минулому. I have, далі слово-маркер вже already, дієслово їсти неправильне, беремо його третю форму eaten, сніданок breakfast. I have already eaten breakfast. Це речення тільки в заперечній формі «я ще не снідав». Буде відрізнятися від стверджувальної форми лише часткою not. I have not already eaten breakfast.
Питальна форма «Я вже снідав», дивимось на стверджувальне речення і змінюємо перші два слова місцями. Have I already eaten breakfast? Наступний приклад. Він живе в цьому місті вже десять років. В цьому реченні дія, яка почалася в минулому і триває досі. Починаємо речення з he has, далі дієслово жити, воно правильне, додаємо до нього закінчення ed, lived. В цьому місті in this city вже десять років for ten years. Заперечне речення. Він не живе в цьому місті вже десять років. He has not lived in this city for ten years. Питальне. Він живе в цьому місті вже десять років. Has he lived in this city for ten years? Наступний приклад речення в Present Perfect, в якому дія завершилась, відбулась у минулому, але має результат у теперішньому. Він загубив ключі. Це дія, яка відбулась, і як результат тепер він не може потрапити в будинок. He has. Дієслово загубив неправильне, беремо його третю форму, lose, lost, lost, беремо lost. He has lost ключі, his keys. І як результат він не може потрапити в будинок. And can't get into the house. Час Present Perfect у нас тільки в першій частині речення. Він загубив ключі. He has lost his keys. Тому питальну і негативну форму розглянемо теж по першій частині речення. Негативна. Він не загубив свої ключі. He hasn't lost his keys. Питальна. Він загубив свої ключі? Has he lost his keys? І останній приклад, коли говоримо про досвід, здобутий у минулому, теж використовуємо Present Perfect. Я відвідував Італію двічі. I have відвідувати правильне дієслово, додаємо закінчення ed, visited Italy twice. I have visited Italy twice. Заперечне речення. Я ще не відвідував Італію. I haven't visited Italy yet. І питальне, чи ти коли-небудь відвідував Італію? Have you ever visited Italy? Тож тепер ви знаєте, як користуватися часом Present Perfect, як говорити про свій досвід, події, які завершились і мають результат у теперішньому, і дії, які тривають досі. До зустрічі у наступних відео!